Це басейн Центру медико-соціальної реабілітації імені Святого Михайла у селі Ратівці, що в Ужгородському районі. Зараз заняття в басейні проводять з Віктором. Хлопчик має дитячий церебральний параліч. Мама Віктора Юлія розповідає, що ще немовлям син підхопив інфекцію, яка спричинила розвиток Д Ц П.
Синочку моєму п'ять років. Четвертий рік ми займаємося в реабілітаційному центрі в Ратовцях. Дістаємо комплексну реабілітацію, яка нам допомагає. Ми бачимо після кожного курсу, який ми тут проходимо, ми бачимо суттєві покращення. У нас тут запустилась мова, мовлення в нього. Ми так думаємо, що це іпотерапія, тобто заняття на кониках. Він почав говорити. Більше року ми вже говоримо. Він в захваті від кожної процедури, він любить кожного реабілітолога. Це є логопед, це є психолог, плавання, фізкультура, іпотерапія і масаж.
Переселенець із Запоріжжя Олександр Случевський також привів сина на заняття з плавання.
Мы прожили здесь а, несколько месяцев, как-то узнали, что есть такой великолепный центр, где есть бассейн, логопед, даже коник, где можно покататься. Мы ходим сюда практически каждую неделю. Не было светла, были технические вопросы. А сейчас стараемся ходить, не не пропускать. Он научился здесь плавать.
Складає пазл з фігурами професій тринадцятирічна Ніколетта. Дівчинка п'ятий рік займається у цьому реабілітаційному центрі. Заняття з логіки проводить психологиня Альбіна Мотильчак.
Коли вона була маленькою, в неї в голові знайшли пухлини і провели операцію. У результаті цього її когнітивний процес було нарушено. Тобто такі психічні процеси, як пам'ять, увага, мислення та мовлення, вони порушені і вона трошки відстає від віку. Мої заняття з нею, вони спрямовані саме на розвиток її когнітивної сфери. Ми застосовуємо багато вправ, це зазвичай на логіку, а також на пам'ять. Вона покращила свою українську мову, вимову, мовлення також, покращилась логіка, в арифметиці є великий прогрес.
Ми і граємо на телевізорі, і робимо маленьку зарядку, а потім і граємося.
Це Олександр. Він вихованець дитячого будинку сімейного типу у Ратівцях. Балансатор – улюблений тренажер хлопчика. Про це розповіла реабілітологиня центру Олена Калинич.
Працюємо з, з різними дітками, дуже багато різних.
Жінка каже, сюди діти з дитячих будинків приходять на заняття двічі на тиждень.
Заняття на самому балансаторі, воно допомагає йому зосередитись, почути мене, почути батьків. Дітки, в них є опікуни, але вони в зв'язку з тим, що позбавлені спілкування зі своїми рідними батьками, вони десь хочуть себе проявити. У них, як правило, у всіх є гіперактивність. Ми працюємо з, з різними дітками, дуже багато різних діагнозів.
Як фізіореабілітація, так і психогенетика. На психогенетичному рівні дітки є і здорові фізіологічно повністю. Це зацікавлення просто як фізкультура, як ел еф ка-шка. І є дітки, які з синдромом Дауна, розстройств аутичного спектру, Де Це Пе, різна складність Де Це Пе.
Центр медико-соціальної реабілітації імені Святого Михайла працює з червня дві тисячі вісімнадцятого року. Про це розповіла директорка Мелінда Ветровська. За її словами, на утримання центру гроші дають держава, волонтери та грантодавці.
Релігійна громада і Римо-католицька е, церква будували цей центр і волонтери. Е, нашому е, дитячому центрі є чотири будинки по сімейному типу. Тут живуть е, сироти діти е, і у, тепер двадцять шестеро дітей. І для, для них було цей комплекс створено. Ми приймаємо різних дітей, різного району, області. Ми всіх приймаємо, у кого є вади різні. Є у нас програма, вже почти третій рік дійснує, триста дев'ята програма. Це е, програма допомагає родителям безкоштовно ходити до нас реабілітацію, десять-двадцять курс приймати у нас. Це комплексна реабілітація. Дитина ходить до психолога, до логопеда, до масажиста, басейн, до стоматолога. І у мене є ще чотири шикарні коніки, і на коні можна і по терапію займатися.
За словами Мелінди Ветровської, у центрі приймають протягом дня до двадцяти дітей. Працює заклад щодня у будні. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.